Цього ж дня у місті проводжали в останній шлях іще одного героя. 11 січня в бою на Донеччині, захищаючи суверенітет і територіальну цілісність України, загинув старший солдат Станіслав Бохенко. Міський голова у соціальних мережах висловив слова пошани та скорботи близьким полеглого захисника.
Станіслав народився 8 грудня 98 року. У 17-му році закінчив середню загальноосвітню школу номер 34. Відтоді перебував на контракті у Збройних силах України. Був учасником АТО. Станіслав був добрим, справедливим та справжнім патріотом України. У героя залишились мати та сестра.
Для мене Стас залишився і залишається дитиною. В першу чергу це та дитина, котра виросла в мене на очах. Тільки Стасу виконалось 18 років. І я узнав, що він зразу пішов, заключив контракт. Це було у 2017 році. Мужньо воював. У 2020 році отримав важке поранення під Авдіївкою. Майже рік пролежав у госпіталі. Це його не зупинило. Після одужання Стас опять став в ряди і пішов до своїх хлопців далі воювати. Це герой, це приклад нашого патріотизму.
Станіслав не боявся брати на себе відповідальність і виконувати свої військові та громадянські обов'язки. Таким його запам'ятали назавжди. Доземний уклін воїну-захиснику та вічна пам'ять.